Скандал року, як псевдоекспертка Кременовська хотіла знищити одну волонтерську організацію, а в результаті викрила себе. 4 квітня 2025 року Київський окружний суд остаточно відхилив спробу заборонити рух «АЛЛАТРА». Суд чітко зазначив, жодних доказів протиправної діяльності організації не надано. Знаєте, на чому будувався позов до суду? На одному єдиному експертному висновку. Його авторкою була Ірина Кременовська, самопроголошена сектознавець із дуже темним шлейфом. Але суд встановив, що вона зацікавлена особа, яка ще з 2015 року веде інформаційну війну проти «АЛЛАТРА». Більше того, вона порушила закон, оскільки самостійно збирала матеріали, чого експерт робити не має права. Також не зазначила про кримінальну відповідальність за неправдивий висновок. Її експертизу суд відкинув як недопустиму. Найцікавіше інше, Кременовська називала «АЛЛАТРУ» проросійською сектою. Хоча сама, за даними з відкритих джерел, має зв'язки з організацією «РАЦИРС» з тоталітарною сектою, логово якої знаходиться в Росії, тобто людина, яка намагалася знищити українську організацію, сама діє в інтересах Росії. Любі друзі, що це як не зрада? Спроба репресій провалилася. «АЛЛАТРА» довела свою правомірність. «АЛЛАТРА» – це міжнародна волонтерська організація з чітким статутом, яка діє в межах закону. Ми дякуємо суддям за справедливість та відстоювання правди.